До іншої теми. Польща готова передати Україні винищувачі еф шістнадцять, але в координації з НАТО, повідомив про це польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Каже, що будь-яка повітряна допомога Києву надаватиметься лише після погодження з союзниками. В Офісі президента зазначили, що робота над отриманням винищувачів еф шістнадцять триває. Їх мають на озброєнні вісім країн-членкинь НАТО. Це Нідерланди вже сказали, що готові розглянути передачу Україні еф шістнадцять. Словаччина не проти віддати нам і свої Міги двадцять дев'ять, які вона вже не використовує. Бойові літаки Києву готова надати і Франція, але за умови, що це не спровокує ескалацію, а ну і не зашкодить безпеці Європи, зокрема самій Франції.
Wszelkie działania
З нашими партнерами по НАТО ми координуємо всі дії, спрямовані на посилення обороноздатності України, включно з прибуттям систем «Петріот» до України, а також організацією потужного танкового батальйону з «Леопардів» та інших сучасних танків. Усе це був тиск із нашого боку, а також домовленості зі Сполученими Штатами. Як це було кілька місяців тому в контексті МІГів, так само будь-яка інша військова повітряна допомога реалізовуватиметься і, можливо, передаватиметься після погодження з країнами НАТО. Тут ми діятимемо у повній координації.
I jakakolwiek.